Спортивную норму по спортивной ходьбе. Пять километров – это неплохо. Но танец – это такой, ой, точнее, э, спорт – это однобокое развитие. А вот танец – это, наверное, всестороннее развитие э, человека. И вот по этому поводу мы сейчас хотели с Олей поговорить.
Ні, там дивлюся, дівчинка божеволіє. Я сподіваюся, ви не від мене?
Оля, повернись направо. А, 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 а.
Олексій Мочанов з'являється на цій сцені, але поки ми не дамо йому слово, хочу нагадати, що дійсно тридцять, ну приблизно сорок хвилин фізичного навантаження щодня допоможуть уникнути цієї страшної біди, зменшать на ризик захворювання на рак грудей аж на тридцять відсотків. А Богу дякувати, зараз такі обладнання, які допомагають на ранній стадії взагалі викорінити цю біду з нашого організму.
Сапка?
Ні. Спеціальні обладнання.
А, Олю, а, давай зараз, якщо ми вже про танець заговорили, у нас є призи від кількох. Одні.